Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
У кожному вчинку віри дивіться лише на автора віри. Петро ходив по воді. У Євангелії говориться, Петро вийшов із човна і пішов по воді, підійшовши до Ісуса. Від Матвія 14:29. Учень Христа зробив неможливе. Петро ходив по воді. Інші учні бачили це. Хто знає, що відбувалося в їхніх головах. Вони також хотіли це зробити? Чи вони всі злякалися? Ми не знаємо. Але диво припиняється, щойно воно почалося. Щось змінилося. Ви пам'ятаєте, що саме? Увага Петра змістилася. Раптом, відчувши сильний вітер, Петро злякався. Матвія 14:30. Наступний ключ до міцної віри – зберігайте фокус на Ісусі. Коли ми зосереджуємося на зустрічному вітрі або хвилях, ми втрачаємо наведений фокус на нашого Господа. Ми починаємо покладатися на власну кмітливість, і тоді страх повертається, змушуючи нас тонути. Вам і всім іншим без винятку Бог дав міру віри. У посланні до Римлян 12:3 говориться: «У міру віри, як кожному Бог наділив». Тож тренуйте свою міру віри, як тренуєте м'язи, і вона зростатиме. Пам'ятаєте нарікання Ісуса, коли Він помітив, що люди вихваляються своєю самоправедністю? Він каже: «Але коли прийде Син Людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі?» Від Луки 18:8. Будьте тим, хто каже так, тому що ти націлений ходити вірою. Моя молитва сьогодні: Господи, я ходитиму вірою, а не баченням. Я дивитимусь на автора і провідника моєї віри і не боятимуся. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.